Усім привіт, друзі! Сьогодні на каналі «Атакуй, не атакуй» нова рубрика, пишемо подкаст. Будемо говорити про Кубок Миколаївщини, Незалежність-2022 року. Поговоримо про груповий етап, про результати плей-офф та певні сенсаційні такі підсумки цього кубка. Сьогодні нам допомагатиме співавтор нашого каналу та головний редактор його Богдан Чеканський. Вітаю, Богдан!
Вітаю, Маркіян. Ну, для початку пропоную коротко згадати результати попередніх розіграшів, а для тих, хто нас дивиться, прохання поставити вподобайку, підписатися на канал «Атакуй, не атакуй» і хто ще цього не зробив, обов'язково подивитися нове інтерв'ю з Мар'яном Любомировичем Стрипою та інші інтерв'ю на нашому каналі. Поїхали!
У 2018 році в турнірі приймало участь 13 команд. Фінал відбувся між Київцем та Вереном, де перемогу здобули перші. Що цікаво, що в цьому протистоянні зійшлися дві друголігові команди на той час.
У 2019 році в нас вже в Кубку брало участь 16 команд. В фіналі зустрічалися Дроговиж та Розвадів. Тоді основний час завершився з рахунком 2-2. А в додатковий час Розвадову вдалося схилити шальки терезів на свою користь. Вони забили ще два м'ячі у підсумку 4-2, і Розвадів на той момент теж виступав у другій лізі. Тобто маємо ситуацію, коли два роки поспіль кубок здобували команди з другої ліги.
У 2020 році в фіналі зійшлися дві команди, які в той же рік пробували свої сили на обласній арені – Крупсько та Гірське. Поєдинок завершився бойовою нічиєю 2-2, а у серії післяматчевих пенальті перемогу здобула команда з Гірського.
Так, це був перший такий неформатний формат кубку, скажімо так, тому що були групи, це був ковідний сезон і, відповідно, навіть додаткового часу в фіналі не було, тому зразу пенальті та 4-3 тоді заруба була серйозна. І минулий сезон у фіналі знову маємо Крупсько, і знову для них цей фінал вийшов невдалим, тому що вони поступилися Устю з рахунком 3-1. А Устя, до слова, крім фіналу, зуміло перегнати Крупсько і на довгій дистанції, оскільки Устя здобуло золоті нагороди, а Крупсько за підсумком сезону срібні медалі.
Тепер поговоримо безпосередньо про цьогорічний розіграш турніру.
Маємо рекордну кількість команд, так, 22 команди. Знову груповий етап, так як в 2020 році, але трішки інший регламент, тому що з групи виходило дві команди. Так, на загал по груповому етапу, по жеребкуванню, що можна сказати, кидається в очі, що Крупсько і Устя зразу в одну групу попадає і зразу на перший тур. Дроговиж, Гірське, Рудники, так, в першій групі досить серйозно.
Конкуренції, ну і дві наступні групи, ну, вже по факту, коли до них дійдемо. Значить, перша група, як я вже казав,
Давай зачитаю склад групи А: Темп Гірське, ФК Дроговиж, Рудники, Липівка, Липиці та Берездівці.
маємо одного новачка Липиці, так, і маємо Берездівці, які попередні роки виступали на область. Група Б.
Група Б: Крупсько, Устя, Вербіж, Мала Горожанна, Велика Горожанна та Промінь Більче.
Ну, така досить цікава група, тому що є два явні фаворити, так? Як я вже
Ну тут Вербіж, бачиш, тут Вербіж, від якого мало хто, я думаю, чекав чогось, в принципі, вони
чогось. І вони самі, <laughs> напевно, від себе не чекали.
скорше всього так і було. І оця перемога в останньому турі, бачиш, тут вже десь можуть закрадатися такі сумніви, якби, можливо, Устя в першому турі Крупську програло 2-1. Ну, там на кінці міг би закрутитися нереальний сценарій, просто нереальний.
Та, але десь не знати, чи команди в останньому матчі Устя Вербіж грали вже по результату, чи дійсно одні хотіли доказати щось, а інші не змогли. Ну, 4-3 там, здається, навіть і вилучення були якісь, ну, серйозний такий матч. Дві горожани в цій групі теж досить серйозно, знову між собою гольову феєрію розіграли, там, здається, 4-4 завершився поєдинок.
Ну, там вже традиційно, бач, Велика Горожана, вона, її прогрес неозброєним оком помітно, але кожного року з року в рік чогось їм бракує. Щось їм бракує для досягнення результату.
Та, минулого року, до речі, вони грали в фіналі Проліску, і вони тоді пройшли Устя на якійсь стадії.
Ну, вони на півфіналі тоді в Крупську грали, 2-2 зіграли, мені здається, і по пенальті Горожана пройшла, наскільки пам'ятаю.
Ага. Ну, цього року вже поки що в них якийсь такий спад десь проглядається, тому що вони, ну, не змогли показати десь, напевно, весь свій потенціал. На жаль, напевно. Наступна група, група В.
Тут Верен, Держів, Тернопілля, Києвець та Черниця.
Ну, така за рамками Ліги Чемпіонів, я б сказав, ну, така група, де непонятно, хто якийсь дуже фаворит, хто аутсайдер. Ну, хоча можна виділити Верен, віднести його десь до фаворитів, тому що команда не перший рік в першій лізі, так, і десь і постійно претендує на щось, або навіть не претендує, а постійно якісь сенсаційні результати, то від Устя перемагає, то ще від когось. От такий стабільний середнячок першої ліги. Десь більшого очікувалося, напевно, від Черниці, оскільки вони минулого року третє місце взяли в другій лізі, десь від них більшого очікувалося, що вони десь нав'яжуть, напевно, боротьбу тому ж Держову чи Верену. Ну і кого ми там ще маємо? Тернопілля, Києвець, так?
Тернопілля, Києвець, так.
Ну, теж, по суті, дві друголігові команди. Ну, така група, майже всі команди друголігові і Верен.
Група рівна. Група рівна, я думаю, що тут все закономірно, без сенсацій.
Ну, в кінцевому результаті та.
Думаю, тут всі на своїх місцях. Всі на своїх місцях, крім Черниці.
І остання група, група В.
І тут група Г.
Г, та. Ага.
Демня, Розвадів, Раделичі, Надітичі та Горішні.
Ну тут, до речі, досить така група непроста, я б сказав. І по результатах, і по інтризі, так би мовити, там інтрига до останнього тура була.
Ну, тут така група, я би назвав її кабінетна. Група кабінетна, бо команди в півфінал виходили суто через КДК. Я би хотів, щоб ти зараз розказав, може, трохи детальніше про ту ситуацію, яка виникла між Раделичами, Надітичами і вами.
Ну так. Ну там яка ситуація виникла? Виникла ситуація, що в команді Раделичів проти нас, проти Демні грав гравець, який мав дві жовті. І, відповідно, після опрацювання результатів голова КДК Богдан Сопіла присудив команді технічну поразку проти нас. Ну, в тому турі, до речі, не тільки Раделичі попеклися, там і Держів Черниця. В обох команд грали дискваліфіковані гравці. Держів виграв і Черниця, але в результаті обом командах технічні поразки, тобто ніхто не здобув очок. Третій матч, де це був, це Велика Горожанна і Крупсько. Там матч завершився з рахунком 0-2, відповідно, технічна поразка 0-3. І ще якийсь був там матч, здається, Березівців був дискваліфікований гравець, але підсумок матчу там було різниця більше, ніж в 3 голи, і відповідно, згідно положення чи регламенту, рахунок матчу залишався в силі. От, це перший такий етап був. Хоча, як сказати, це до кабінету тут справа не доходила, тут це автоматично, тобто ніхто ніяких протестів не пише в таких ситуаціях. Тобто є голова КДК, який фіксує жовті, і десь представники команд не догледіли. Не догледіли, можливо, в першу чергу, напевно, той момент, на кого ті жовті записувались під час матчу. Ну, але то вже інша історія. Бо бувають помилки в рапортах арбітрів, ну, але, відповідно, представник команди має слідкувати за своїми гравцями, кого є жовті, кого нема, на кого записані в підсумку. От, і другий момент — це десь, не знаю, пробували копати, не пробували, чи, можливо, дійсно так гадали, що проти Надітичів зіграв гравець, який отримав червону картку у матчі проти Раделичів після фінального свистка. От. В результаті КДК залишила наш результат матчу з Надітичем в силі за недостатністю доказів в цій справі. Тоді після фінального свистка Магровець Олександр отримав червону картку. От, а представники Надітичів стверджували, що насправді це був мудрий Остап. Ну, що тут ще сказати? Тут особливо нема чого розказати. На полі, якби ми проти Надітичів перемогли 2-0.
Та й все. Ну, в принципі, для Демні ця група з одного боку і виглядала такою досить непростою, а з другого боку доволі прохідною, тому що подивитися на групу А і групу Б, так, ну там капець. Там, якби туди попали, а жереб був сліпий, нашу команду, здається, передостанню витягнули. Ну, тобто, <laughs> ми могли куди-небудь попасти. Але чому непростий з другого боку? Тому що, по-перше, з Розвадовом ми завжди попадали. У нас не було такого, щоб ми від них не програли, власне. Раделичі теж такий суперник, з яким нам завжди важко грати було попередні сезони. Також, кого ми там маємо на Дітичі, у 2016 році ми з ними зустрічалися останній раз, тоді було два розгроми, що в нас, що в них на полі. Тобто, і десь з кожною командою переписали історію, можна сказати. З Розвадовом не програли, з Раделичем ми в підсумку технічно перемогли і від Надітичів теж виграли. Ну, Горішня тут явно було видно, що вони десь за очки не поборються в нашій групі.
Тож давай перейдемо до матчів плей-офф. Перший матч Крупсько та Дроговиж. Що можеш сказати по цьому матчу?
Ну, я приїхав на матч, коли Дроговиж зрівняв рахунок, тобто рахунок став 1-1, потім десь Крупсько побігло вперед, зловило контру 2-1, Дроговиж попереду. Ну і десь Дроговиж вже всів в таку, можна сказати, глибшу оборону, десь спробували знову на контратаках. Ну, це, в принципі, їхній стиль. Але десь прогавили одну подачу з флангу і на дальній стійці Орест Качмар головою в дев'ятку в стилі Залуги, можна сказати, зрівняв рахунок 2-2 і десь буквально на останніх хвилинах Крупсько вирвало перемогу. Ну, тобто для них це не був такий простий матч. Десь довелося, напевно, команді попотіти, немало нервових клітин він в них забрав, але маємо такий результат, який маємо, десь, напевно, справедливий, тому що як подальша турнірна сітка показала, так.
Наступна чвертьфінальна пара Устя Гірське, перемога Гірського 2-0. Тут просто зустрілися дві команди, які, в принципі, за класом рівні, але оцей досвід, який Гірське здобуло протягом останніх років, коли вони виступали на обласній арені, тут дався в знаки. Два м'ячі, закономірна перемога, і враховуючи те, що Гірське, в принципі, є одним із фаворитів турніру, що вони, в принципі, з часом і доказали, вийшовши в фінал. Наступна пара Верен Розвадів. Розвадів здобув мінімальну звитягу 2-1. Тут теж абсолютно, абсолютно рівні команди. Результат закономірний, мінімальна перемога команди, яка все-таки за підбором виконавців трошки вища за свого опонента.
Ну і на відміну від Верена, Розвадів постійно претендує на якісь медалі, на якісь трофеї. А Верен міцний середнячок, який лише може покусати фаворитів. І остання пара, так, це Демня Держів. Знову ж таки, для Демні Держів це не проста команда, тому що ми від них вилітали і на Пролісок, і минулого сезону в чемпіонаті двічі програли з рахунком 2-0, але тут десь за рахунок двох швидких м'ячів вдалося втримати перевагу, десь вистояти під їхнім напором і в кінці забити третій м'яч. В результаті 3-1 Демня перемогла.
Ось так плавно ми підібралися до півфінального етапу турніру. Матчі відбувалися на Усті, зустрічались команди Розвадова та Гірського, а інша півфінальна пара Демня Крупського. Щодо першого поєдинку, в якому зустрічалися Гірське та Розвадів, можу сказати, що гра була дуже такою в'язкою, дуже важкою, де мені здається, що мало хто очікував, що Розвадів зможе нав'язати таку боротьбу фавориту. Команди обмінялися швидкими м'ячами в першому таймі, пішли на перерву з рахунком 1-1, а тільки прикра помилка голкіпера, молодого голкіпера команди Розвадова вирішила, в принципі, долю того поєдинку. А так могла бути нічия і серія пенальті, та не знати, як там би розвернулися події. А стосовно матчу Крупсько-Демня, я думаю, ти тут трохи краще скажеш.
Ну, десь в результаті, точніше в пам'яті сидів результат минулої осені, коли ми грали з Крупсько на кубок. Ми тоді поступилися 4-1 і десь хотілося зіграти краще, як мінімум. Ну, кінцевий результат десь, може, не висвітлює всіх подій на полі, але в той день Крупсько було явним фаворитом і, ну, якщо нам і могло щось допомогти, то якийсь момент, якийсь, навіть не знаю, ну, везіння, якийсь фарт. У нас моментів як таких не було, коли ми вже пропустили, але до пропущеного у нас був один чи два напівмоменти, таких навіть вихід сам на сам, здається. От. А коли вже перший гол пропустили, потім доволі швидко і другий, і десь гра заспокоїлася. Хоча в Крупського були також моменти, але десь їм вже не щастило, але ми вже фактично без моментів грали. Потім на другий тайм вийшли, і десь знову ж таки Така в'язка гра, але можу сказати, напевно, що десь третій гол з пенальті десь команду розбалансував нашу, і ми в результаті посипалися. Пенальті десь на 60-й, здається, хвилині поставили. Тоді вже і заміни в хід пішли, і хотілося б, щоб пацани поіграли, щоб не просто були спостерігачами, щоб набралися якогось досвіду або хоча б як мінімум відчули цю атмосферу. Ну, у підсумку 6-0, так, прикра така поразка, заслужена перемога Крупська, з чим я їх вітаю. От, що би хотілося ще сказатися по цьому матчі. Ну, десь моя команда не привикла до таких швидкостей, тобто суперник робив все настільки швидко, ти тільки приймаєш м'яч, в тебе вже на нозі гравець, тобто хлопці не привикли до такого ритму і до таких швидкостей. Напевно, десь це.
Ну, за підсумками останніх років, я думаю, всі розуміють, що Крупсько то команда як мінімум другої ліги області, тому тут вони будуть на голову сильніші від майже всіх команд.
Команда, як то, демонструє такий тотальний футбол, тобто відкритий. Вона, якщо виграє, то добиває суперника до останнього, так. І там і 7 голів, і 10 деколи. Ну, тобто, та.
В порядку речей.
Єдине, що ну, є моменти, коли сильніший суперник не завжди перемагає. <laughs> Ну, але таке рідко буває. Тобто десь хтось забив одного дурнячка і десь тримаються до останнього.
У фінальному поєдинку цьогорічного Кубка Незалежності, як і в 2020 році, зустрілися команди села Крупська та Гірського. Ну, думаю, від цього матчу вболівальники, як і самі гравці, очікували набагато більшого. Я, як людина, яка безпосередньо перебувала на полі, яка могла щось змінити в тому матчі, напевне, можу сказати, що не фартило, максимально не фартило нам, Гірському. Дуже багато моментів було в першому таймі. Я думаю, що якщо реально так підрахувати, то при рахунку 4-0 вони забили 4 з 3 моментів. Ми забили 0 з 4. Тобто рахунок 4-4 в першому таймі, я думаю, був би більше закономірним, ніж 0-4.
Ну і так по огляду, який є доступний в інтернеті, я так подивився, за рахунку 2-0, здається, була найближча така можливість десь один м'яч відквитати, гравець з метра поцілив, здається, в перекладину. От, і що? І після цього ще Крупську встигло два забити фактично в першому таймі, поховало десь інтригу. Ну а після свистка на перерву, так, в другому таймі почався, власне, відкритий цей футбол, а Крупсько, як королі <laughs> тотального футболу, то вони як риба в воді почувалися фактично. І На зустрічних курсах просто добили суперника.
Ну та, варто зазначити ще, що цей матч війде в історію ще своєю тривалістю. 3 повітряні тривоги, матч продовженістю десь 4 години, біля 5.
4 години, здається. Ну, на жаль, цього матчу був конкурент, Рух <laughs> зустрічався з Металістом паралельно, теж починали в третій годині. Тому ну, тут треба дивитися, який матч все-таки довше тривав.
Ну так, тут взагалі я не знаю, наскільки було взагалі доцільно проводити той матч 24 числа, коли можна було його провести, наприклад, 25-го, я не знаю, то...
<laughs> Або, напевно, краще все-таки 28-го.
Отож, давай підіймемо якісь такі певні підсумки цього турніру. Хто найбільше здивував та розчарував?
Ну, хто здивував, <laughs> дуже скромно з мого боку будеш сказати, що Демня, напевно, все ж таки найбільше здивувала. Оскільки непроста група, всі команди фактично першолігові. От, найбільше розчарував, ну, дивлячись на ті всі групи, на ті всі результати, ну, напевно, Черниця мене найбільше розчарувала.
Тож тебе найбільше здивувала Демня, то я, в принципі, не дуже сумнівався. А ви обов'язково напишіть в коментарях, хто найбільше здивував та розчарував вас.
Що ж, скоро стартує районний чемпіонат. І все.
А за найкращий коментар ви отримаєте ексклюзивну футболку «АТАКУЙ НЕ АТАКУЙ», яка наразі є в єдиному екземплярі.
<laughs> Також очікуємо на ваш фідбек по нашому подкасту. Пишіть вам взагалі, як такий формат і про що можна і з ким поговорити у наступних випусках.
Фігню вже сказав. Чого я так сказав? А ну що, буде скоро йде вікно, що ніхто не приїхав ще до мене. Та, Марія? Бо нема думки, думка губиться. Алло, добрий день, Делівері Миколаїв, слухаю вас. Нема проблем взагалі. Все, їдь на маршрутку.
<laughs>